Доброго ранку, народ! Сьогодні вівторок, 12 листопада. До нового року залишається всього 49 днів. Давайте підемо в цей день з натхненням та впевненістю, тому що цей день – чудова можливість для змін, нових відкриттів та маленьких перемог. Ви знаходитеся на хвилі Р про ранок, тож починаємо. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні маємо кілька важливих подій, про які варто пам'ятати. По-перше, сьогодні Всесвітній день боротьби з пневмонією. Привід нагадати про важливість нашого здоров'я. Тож сьогодні ідеальний день перевірити, чи надійно утеплились на зиму і потурбуватись про близьких. Також сьогодні святкуємо День фахівця з безпеки. Вітаємо всіх професіоналів, які щодня працюють, щоб ми з вами могли жити спокійно. Ну, хоча б намагалися. Від охоронців до експертів із кібербезпеки. Кожен з них стоїть на захисті нашого з вами благополуччя. Що по іменинах? Іменини сьогодні святкують Роксолана, Костянтин, Богдан, Олександр, Ігор. Вітаємо всіх іменинників, бажаємо міцного здоров'я, гармонії та сили для здійснення всіх задумів. Ну і на черзі наша улюблена рубрика – це гороскоп, що нам підготували зірки на вівторок. Тож, Овен. Ваша ідея сьогодні може стати тим двигуном, що заведе всіх навколо. Не бійтеся запропонувати щось нестандартне. Телець, сьогодні ви знаходитеся в епіцентрі подій. Використовуйте свій спокійний розум і зберігайте контроль над ситуацією. Близнюки – чудовий день для того, щоб з кимось примиритися або завершити стару справу. Інтуїція допоможе знайти потрібний підхід. Рак, вам не потрібно прагнути досконалості, просто дозвольте собі діяти. Час мікроуспіхів і великих задоволень. Лев, сьогодні ви можете здивувати самі себе. Ризикніть випробувати те, чого давно прагнули, але боялися спробувати. Діва, дозвольте собі трохи відволіктися від справ, щоб знайти натхнення. Можливо, потрібні відповіді прийдуть несподівано. Терези – гарний день для того, щоб побалансувати між роботою та відпочинком. Головне – підтримувати свій внутрішній баланс. Скорпіон, вам можуть запропонувати нову відповідальність. Подумайте, чи готові ви до цього виклику, можливо, це ваш шанс. Стрілець, сьогодні ваша активність приносить не тільки задоволення, а й результат. Зробіть щось для себе та для інших. Козоріг, іноді важливо просто довіряти процесу. Спробуйте йти за потоком і дайте собі час для відпочинку. Водолій, вам можуть випасти неочікувані завдання, але ваш нестандартний підхід допоможе їх швидко вирішити. Ну і так склалося, сьогодні завершуємо рибами, дійте обережно, але з упевненістю. Ваша проникливість сьогодні допоможе досягти поставлених цілей. Це все на сьогодні про гороскоп, рухаємося далі, і зараз у нас погода, на дворі ще прохолодно, ще. Але свіже осіннє повітря сьогодні зарядить вас енергією. Захопіть із собою парасольку на випадок, якщо природа вирішить додати інтриги до вашого дня.
Ну і одразу про прикмети на день. Якщо сьогодні побачите птаха, що стукає у вікно, це до приємних новин, які вас несподівано потішать. Також загубити ключі або іншу дрібничку зранку до несподіваного рішення, яке прийде до вас цього дня. Ну і ще сьогодні побачити число 11 на годиннику, документах або навіть просто помітити його на вулиці – це знак, що варто сьогодні звернути увагу на свої важливі ідеї. Можливо, час втілювати те, що ви довго відкладали. А тепер трохи мотивації на цілий день. Справжній шлях до успіху починається з дії, а не з думок про неї. Амелія Ергарт. Амелія Ергарт – перша жінка-пілот, яка перелетіла Атлантику, знала, що мрії важливі, але реальні досягнення починаються з того моменту, коли ви переходите до дій. Її слова нагадують нам, що можна нескінченно думати про зміни, але лише реальні кроки, навіть маленькі, ведуть до результату. Тож почніть рухатися у напрямку своїх цілей сьогодні, навіть якщо це крок зовсім маленький. Народ, в мене все на сьогодні. Дякую, що були цей ранок зі мною. Завтра зустрічаємося у той же час на цьому ж місці. Підписуйтесь на канал, розповідайте про мене своїм друзям і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.